Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні я вам розповім, як ми доробили і запустили вже в роботу мою мрію теплицю. Як ви вже побачили на відео, ми зіштовхнулися з дуже складними погодними умовами. В той період, коли ми хотіли зробити, прикрутити цей прекрасний полікарбонат, нам не дозволила природа. Декілька раз ми намагалися це все зробити. Прийшли, починаємо робити, вітер нам мішає. Чоловік тільки встиг поприкручувати додаткові віконця, які повинні стояти посередині теплички. А полікарбонат ні, тому що відправився на південь нашої неньки України захищати наш український народ. Прошу долучитися до збору для наших військових, це важливо. Тому я придбала плівку гарної плотності сто п'ятдесят і просто її поприбивала степлером до нижньої такої спеціальної досточки, яку я прикрутила просто звичайною проволокою до нижньої частини теплиці. Степлер гарна штука. Я з легкістю справилася з завданням. Допомагав мені в будівництві мій старший син Аристарх.
Вже в мене на городі є врожай редису. Зараз він ще буде краще рости. Полікарбонат буде тут лежати, допоки не повернеться мій чоловік з півдня України. Аристарх мені допомагає скобить. В принципі, майже роботу завершили. Залишилось тільки зробити пару розтяжок на неї, для того, щоб вітер, коли сильний, так не здував її сто процентів.
Ну що, після того, як зробили таку гарну, натягнули плівку, я зробила собі, бачите, двері невеличкі. І зараз буду розкладати чорне агроволокно. Ось воно. В минулому році я вже практикувала під нього садити. Дуже зручно. Рекомендую всім, хто не любить сапати <laughs> свій город і садить мінімальну кількість рослинок, то це найкращий вихід з ситуації.
Полотно у мене якраз триметрове, зараз розкатаю повністю по тепличці. І залишу тільки тут моріжок, бо в мене насіялася з минулого року редька, і вона гарна, смачна. То поки її з'їм, а потім вже щось посажу. Підготували розсаду для того, щоб висаджувати. Ельдару подобається, подивіться, як босим по агроволокну. Зараз наробимо дірочки і постеркаємо нашу красу. Беремо ножиці, нарізаємо дірочки, робимо сапочку, дірочок і садимо помідорчик. Ставте вподобайки нам. Трошечки тут у нас ще повинні бути помідори. Треба прибрати редьку. Оказується, редька самосіяна. Вона сама посіялась із насіння е, минулого року. І отака в мене тут редька родить класно. Смачна, соковита. Бажаю всім також, щоб у всіх були такі гарні врожаї. Чому Ельдар мені, в принципі, визвався допомагати? Тому що я пообіцяла, що ми будемо садити кукурудзу. Це найулюбленіший продукт мого меншого синочка. Ось у нас отак вийшло. Це все у нас рядок помідорів на всі десять метрів. Це в нас трошки тут перчиків і жовті, і червоні колобки. А посередині в нас буде цукрова кукурудза. Гарно проливаю всі наші помідори. Все, що ми посадили сьогодні. Також посадимо патісони і кабачки сюди в тепличку, тому що морози приводять до того, що в нас дуже пізні урожаї, або їх взагалі немає. Приходиться все покупати. Тому моя тепличка і моє відео називається «Теплиця мрії». Це все пов'язано з тим, що теплиця збереже врожай, і ми будемо їсти все домашнє, як я і люблю. Через місяць покажу, що в нас тут уже виросло, тому що деякі помідори вже майже заквітають, і перчики також.
Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти і репости. Гарного всім врожаю та початку сезону огородництва!